Всім привіт! Що робити, якщо ви не хочете, щоб ютуб вам рекомендував російськомовний контент, або якщо вам, в принципі, не подобається якийсь формат контенту на ютуб, як його заблокувати? В принципі, все працює так само і на телефоні, і на телевізорі. Зараз я показую це на ноутбуці е, або планшеті. Також це все однаково працює. На жаль, одної кнопки, яка блокує весь російський, російський контент, немає, на жаль, немає цієї функції. Але є способи доволі довгі, але працюючі хоча б. Якщо ви бачите російський контент, то ви просто натискаєте на налаштування цього відео, на три точки. В принципі, це все везде працює однаково і не цікавить. Можна не рекомендувати канал, в принципі, можете нажати, якщо ви не хочете, щоб ваша дитина або ще хтось не, не дивились якогось там блогера, прикладу, російськомовного або ще щось. Або просто натискаєте «Не цікавить». І чим більше ви відео так натиснете «Не цікавить, не цікавить, не цікавить» на російськомовні відео, то ютуб це сприйме і не буде рекомендувати саме російськомовний контент. Але якщо там ваша дитина або ще щось любить якогось блогера російськомовного і все ж таки буде, буде шукати і дивитись, то ютуб знову почне рекомендувати е, ці відео. Тому е, бажано, бажано натиснути «Не рекомендувати» в цілому канал на будуще. Тому е, будете знати, да, на жаль, цієї кнопки немає. Є тільки такий спосіб. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, всім гарного дня.